Перед вами B M W E thirty-nine. І сьогодні ми її спалимо. Привикли до цього треш-контенту. Наскільки відоси стали жорсткими. Буквально вчора я дивився, як е, типи розбивали M п'ять E шістдесят, а буквально десять-п'ятнадцять років назад ми на них дивилися, на ці машини, і самі хотіли їх иметь. І зараз так само хочемо. Не виключив звук. От бачите, як я готовлюсь до зйомки? Тому що це все експромт. Без, е, ін- без сценарія, без е, пайплайна, дедлайна. Ну, дедлайн должен бути. Цей відос должен, в принципі, вийти швидко. У мене є YouTube канал, на який я забив, і в мене є тачка. І от просто я вирішив про неї розказати. Слухай, та хорош розказувати про свою тачку, канали і так далі. Ти суть розкажи людям. Так що давай, по-бырому, я пішов знімати. Давай, теряйся. Так вот. Раніше ми дивилися обзори на тачки, які длилися десять, двадцять, тридцять минут, і спокійно могли висидіти і подивитися е, отакий от длинный ролик. Зараз, із-за того, що ми привикли до шортсів, до рілсів, до цієї всієї короткої движухи, до легкого дофаміна, зараз подумаєте, який заумний, і виключити відос. Я быстренько все розкажу. Я сам по собі замічаю, що мені вже сложно всидіти і подивитися повністю там якийсь відеоролик. Поэтому тут не буде про кнопочки, шмопочки, про якусь історію і так далі. Про це є багато відосів. Я просто поділюся своїм личным опытом, е, як її купив, що робив, що произошло, і так само поділюся якимись своїми мелкими історіями. По технічці тут m fifty-seven, вона рестова, і з турбо вже стоїть от X, е, то есть двадцять два шістдесят. Но, к сожалению, цей стейдж недороблений. Це вроде бы, якщо я не ошибаюсь, вже вважається вторым стейджем, коли ставлять двадцять два шістдесят. Но тут е, стоковий кульок, е, стокова траса, просто все убране і стоїть прямо точна банка. Под все убране, я имею в виду, немає екології, то есть е, чиста траса, но вона стокова. Потому що під е, цю турбу вже вроде бы надо сімдесят першу там, или сімдесят другу, да, тут трубу ставити, вихлоп варить. Тут він сток. Е, І так само інтеркулер. Осінню, у нас ще була рання осінь, жарка, то я столкнувся з тим, що не вистачає охлаждення. Після чотирьох тисяч тачка не їде. Тобто зараз, коли прохладно, все нормально. І навіть коли було прохладно, машина хорошо їхала, а от е, коли температура тридцять плюс, е, то охлаждення не вистачає. Тобто цим треба буде займатися. Був заглушен Е Г Р, просто заглушений, но не убраний, не вирізаний. Тобто е, все від Е Г Р осталося на тачці, це ми вже устранили. Тобто сразу же при покупці тридцять дев'яточки, кстати, її звать Грей, Сіра, Грей, <laughs> English, yes. Сразу же при покупці масла фільтра, е, в прокладку клапаної кришки, це з такого, що типа е, дороге для мене було, там сто баксів вона стоїла чотири чимось гривень. Е, ну і по мелочам. І плюс е, вирізали Е Г Р.
Je m'alimente devant un escalier. Je monte, premier. Je m'attendais pas, l'accueil est parfait, dégain. Organisation.
Подкапотне пространство, в принципі, все по стоку, кришечка. Хоча, кстати, мені буває нравится, коли моторчик цей без е, кришки. Він, в принципі, теж симпатично виглядає. Ну, лучше його закривати від пиляки, короче, від всього, всього, всього. Воздухозаборник топлива отсутствував, це я його вже купив. Так само і в бампер, от туди от. Ну, зараз я убрав, тому що холодно, в принципі, це охлаждення не так і надо. Можна було б його на даний момент і тут убрати, але я думаю, що не сильно там він задуває. Все. А, і ще момент, е, товарищ з Одеси вот подсказав, то, що я сделав. Э, воздухозаборник вот тут вот у нас э, іде дальше аж э, сюда, до радіатора. То есть він э, использує горячий воздух. Сейчас мы чик-чик-чик. Вот. Він использує тут гарячий воздух, я так понимаю. Э, В принципі, для зими це було б надо, но так як у нас э, типа быстрая тачка, э, стоит не стоковая турбина, то нам надо більше холодний воздух. Ми її убрали, тут вот воно осталось.
C'est là que le magot en haut promet. J'arrive d'entrée, devant l'entrée, le type consigne.
Ми й дивились на заправки без ями, тому що приїхали пізно, поїхали, вообще виїхали в обід м, в Кіровоград, е, там ужасна полтавська, вот эта вот е, Полтавка, Кіровоград, Полтава траса, хто знає, в Ніколаївській області, поэтому їхали довго, приїхали пізно. Дивились її на заправки. В принципі, так все там по нюансам, по моментам обдивилися. Так, в принципі, із таких нюансів, які виявились позже, це акумулятор. Купивши новий акум, кстати, тому що коли вдарили морози, то він здох. Як оказалось позже, тут буксує сцепа. <laughs> І ні, це не я її спалив. Коли купляли машину, Був дощ. Ми приїхали в влажну погоду, в дождливу погоду. І, собственно, тачка буксувала всю дорогу, якщо її наступаєш. То есть, в принципі, це, ця проблема себе не виявляла. Со временем це буде устранятися. Зараз поки що я їжджу дейлі собі спокійно. Я не буду скривати, для цього треба фінанси, поки що з фінансами туго, поэтому вместо того, щоб купити сцепу, я купив з, з товаришем жигу. В принципі, отут от ми теж на ній там дубасили крутим жучки. На тридцять дев'ятки попробував, неінтересно. Е, цю тачку я купив буквально пару місяців назад. Вона була все вот в точно такому же состоянии. Це М-бампер, диски, вже не пам'ятаю, який стиль, сімнашки. Е, тут буде зараз написано. Це моя втора дизельна тачка. Перша тачка моя була Renault Megane. <laughs> Ну да, бувають різні казуси в житті. B M W у мене до цього були. Була міслуха, була купеха на моторі два і вісім, хоча я думав, що там строкер. І, в общем, зараз е, у мене е, тепер вот эта тридцять дев'ятка. Ну і між купехою і тридцять дев'яткою там були такі легкі перекупські заробітки. тридцять четверочки, тридцять дев'яточки, десь удалі, десь не удалі. Е, з другом ми, так сказати, питалися заработать копеечку. Цвет. Вот по поводу цвета отдельная тема. Возможно, даже не всі побачать, що вона грязна. Потому що вот с этой стороны, ну, возможно, вот тут вот десь ви побачите, у нас зараз мороз, з утра було мінус десять. І наскільки мені кажеться, що об'єктив упав. У мене здох стаб. Отак я готовлюсь до зйомки. Ну, як кажеться, сапожник без сапог. Так вот, по поводу цвета. Тачка сіра, і сірий цвет вам реально буде економити деньги при мойці. Плюс у неї такі, ну, типа, є сіріші в тридцять дев'яток, вот як эти. Все чуть темніший цвет, я ще напишу, як називається цвет. Прикольний, я її не помив, тому що у нас морози, заїхав на мойку, на мойці очередь. Що ж б сказав своє оправдання, це то, що якщо б я її помив, смисла б не було, вона б все одно запачкалась, поки б я сюди доїхав. Тому що, як ви бачите, дорога состоїть із ґрунтових ізвілістих траншей. А якщо вам понравится цей відос, то в следующем видео я її помию. А щоб він вам понравився, треба поставити лайки. А там уже чим більше, тим лучше. Чим більше лайків, тим більше піни.
Так що цвет е, пушка. Цветом я абсолютно доволен. В принципі, зараз ми ще пройдемося по салончику. Огромний плюс е, нашого салону, те, що він чорний, і тут є чорний потолок. Тому що буває, що люди отдельно покупають чорний потолок для того, щоб в тачці було все красиво і чітко. У нас вже це все присутствує. Также у нас тут уже установлені сидушки э, электро регулировки, ну, без памяти, к сожалению, потому що пам'яті не було в е, картах. Так як до цього тут вообще стояли механічні. Я побачив це по отчету і старим фотографіям. Ну, от салончик. Кстати, шторка есть. Е, Для когось фетиш, хтось шторку ставить, не знаю, тачка затонірована, поэтому сильно на це внимание не обращаю і не пользуюсь. І зараз, як ви можете побачити, е, є вот такі от сліди, да? Ну тут я вже даже сказав би, а подивись, чого у тебе нема в твій E тридцять дев'ять. У мене була купеха, <laughs> я дуже рад, що в мене залишилися фетиші від купехи. Пожалуйста. Ну, наші предположення були, що із-за того, що тачка з Данії вообще, е, то, возможно, там для лиж от був вот этот вот фетиш. Если ви знаєте, для чого тут откидні задні сідухи з пространством, пожалуйста, напишіть. В принципі, все по салону. Салон грязний. Салон я не підготовлював для зйомки. Чим більше лайків, тим чистіший салон. Е, часта тема дизельних тачок, і в принципі тут це заметно. Е, у вас буде темний бампер. Ну, якщо у вас вирізана екологія, не стокова тачка, то есть е, буде все время пачкать. Вообще я цю банку хотів би убрати, поставив би чуть тихішу, тому що вона очень громко. Е, по кайфу, що тут стояв е, вот этот шильдик, мені нравится цей прикол, так і оставив. <laughs> Хоча було, кстати, прикольно, як пацани спорили, що тут стоїть один і вісім. Як ви можете ще наблюдати, е, колеса стоять широко, тому що тут стоять проставки. Спереді два міліметра і ззаді один і вісім. Резина сейчас сзади, ну, короче, в круг резина двісті двадцять п'ять п'ятдесят п'ять. Така вона стояла. Я хочу поставити чуть пошире ззаді. Вообще хотів би двісті п'ятдесят п'ять, но тут одноширокі диски. Скоріше всього, це буде не сильно гармонічно дивитися. Ви, точніше, не гармонічно виглядати. Із тюнячок, може б я і не обращав внимания, но мої товариші БМВісти отдельно покупають ці ніщики, поэтому я вже радий, що вони тут присутствують. Це вот е, маленький спойлерочок, не знаю, чи можна його назвати дактейлом. І вот этот вот дифузор на заднє стекло. Ну що ж, вроде би я розказав все, що хотів про цю машину. Якщо на цьому відосі буде хоча б тисячу просмотрів, то я продовжу далі знімати і розказувати про неї. Так само, наверное, буду знімати про тачки своїх товаришів, знайомих. Э, в принципе, есть интересные машины. Даже у нас тут в маленькой окраине. Э, думаю, вам буде интересно. І, кстати, ще що хотів сказати. А може, не интересно, що я вирішив, що вам буде интересно. Но що я хотів сказати? Если ви рассматриваете m fifty-seven, э, вообще, ну, може, X ще, в принципе, нормально. Ну, як би там не було. Если ви рассматриваете трьохлітровий дизель як перву машину, то у вас все-таки должен бути якийсь мінімальний опыт, скилл. Надо на цій тачці їздити з головою, тому що, як не крути, мощність у неї є. Коли ти їздиш на атмосферній машині, це одне, в тебе ожидаемо, а тут, коли ти все-таки наступаєш і у тебе роздувається турбіна, то це абсолютно другі вещи. І колись, так сказати, може тебе це підвести. Так само, якщо хтось довіряє А Б С, то А Б С це не завжди хорошо. Иногда тачку проще отрулити, якщо його немає, або він виключений, чим, допустим, коли він в тебе включений. Тому що він починає блокувати колеса, і ти не можеш, якщо в тебе є опыт, сманеврировать или якось у- урегулировать ситуацію. Ну що ж, зараз заведемо тачку, в принципі, це вже концовочка. Е, спасибо за просмотр. Ну і, конечно же, не оставлю вас без звука цього прекрасного автомобіля. Ну, от такий от звук, я не знаю, чи камера буде передавати. B M W. Турбіна дує, дизель. Без осуждения. Ух ты. Травичка, конечно.
Очень слизько. Ну вот, кстати, чем проще на атмосферной тачке, конечно, до турбовой надо привыкать. Та коли тут буст появляється, то ти можеш не вспіть його отрабатувати. Бо не готовий. Все, хватить. Вот така от веселушка. Бешечка. Ну, лучше на Жигулю тут исполнять.